Чом би не використовувати газ як можливість генерувати і електроенергію, і тепло, і ставити модульні блоки, там, вони існують від 1 там, до там, 15 мегаватт, і там, де вони потрібні, біля міст. В нас в містах, в селах всюди є труби з різним тиском, там середній рівень тиску, що підійде для таких об'єктів. І в умовах, коли у нас є дефіцит, воно б вмикалося, але для бізнесу треба зрозумілий алгоритм. Це приєднання до мереж газових, до електричних мереж, це процедури дозвільні, і якщо б це з сторони держави вирішувалося швидко, без корупції, без там, зайвих процедур, то я думаю, що ми би зуміли і встигли пройти цей, ну, підготуватися до цього сезону, щоб не було, скажімо так, цих аварій. Ну, в цілому, як резюме про децентралізовану енергетику, щоб було просто і зрозуміло. Ворог б'є по енергетиці, по великим об'єктам. І якщо великих об'єктів не буде, ворог не буде бити. Які ще треба аргументи для того, щоб цим не займатися? Я не розумію. Об'єктивно держава не займається децентралізованою енергетикою. Вставляє десь палки в колеса, ну да. Тобто через цю процедуру волокиту, через державні ці дозволи, це є проблема. Вартість обладнання можна скоротити, як ми сказали, через відміну там, мита.
Ввезень. Угу.
Тобто це ж нібито і зрозуміло, але чому це не робити? Ну, в мене виникає питання, типу, ну, можливо, хтось в цьому зацікавлений, щоб це не робиться.